Якщо ми кажемо, що є в Біблії така от градуальність, елементи градуальності, поєднані з сегрегованим, нам потрібно з'ясувати, в який спосіб, чому точніше, вони, значить, були важливими. Так от, я хотів би сказати, що ця градуальність, тобто не так, генеалогічність, оцей елемент генеалогічності в біблійному варіанті опису становлення світу, він повинен мати своє якесь обґрунтування. Тобто він не може бути, він, він потребує, він взиває до нас з проханням обґрунтування з теологічної точки зору, з богословської точки зору. А богослівська точка зору, вона завжди ґрунтується, для неї первинним є все-таки особистісний підхід, тобто моральний підхід. Чи є в цьому якась м, така річ, яку б ми могли прив'язати до особистості? Якщо ми кажемо, що творцем і джерелом, точніше, першопричиною, скажімо так, назвемо, створеного світу є особистість, то ми повинні мати, надати пояснення, які мають особистісну конотацію. Ці особистісні, ці пояснення, які мають особистісну конотацію, по-моєму, такі, що все уже, що той, хто творив, він є максимально, старається бути максимально, знову ж таки, лаконічним у формах. Я використовую це поняття лаконічності, тому що це є поняття грубо і чітко конотоване з особистісним началом, тому що тут же і естетика, що таке лаконічність, це можна пояснити особистісно, відчути і можна, можна, звичайно, вести якісь математичні визначення лаконічності, але все це вони будуть вторинними, первинними будуть все-таки особистісні конотації, особистісні підходи для визначення цієї лаконічності. Так от, перше, це є прагнення лаконічності, тобто з аксіологічного це є цінування кожної, кожного створеного елементу. Тобто ми не творимо їх мільйони, мільярди, і, і потім вони собі що хочуть. Ми кожен створений елемент максимально цінуємо. Ми максимально цінуємо кожен. І це цінування у нас, от аксіо, аксіос, аксіо, аксіологічний, тобто морально-особистісний варіант інтерпретації, це цінування у нас продовжується на те, що ми потім кожен цей елемент стараємося максимально долучити до всіх подальших кроків нашого творіння. І ми це бачимо. Не е, е, живий світ був створений, і з нього виводиться рослинний світ. І, можливо, паралельно з тим, тут це вже гіпотеза моя, значить, створений і бактеріальний світ, який швидко наповнив водну стихію і трошки повільніше наповнив ґрунтову стихію. І тоді, коли ми виводимо на е, е, наступний день, уже в четвертий, ми виводимо, якщо я не помиляюся, вже водні створіння, так, ось, то у нас виникає така спокуса думати, що використана була не просто оця водна стихія і її елементний склад, а також і органічні елементи, які були в тому числі і навіть елементи Д Н К, Значить, в тому числі елементи Д Н К могли бути використані, якщо ця водна стихія була наповнена бактеріальними клітинами, якщо ці бактеріальні клітини були створені разом з рослинами. Це не означає, що з бактерій були виведені риби і так далі, але елементна база. Тобто можна було, Господь міг використовувати не просто елементи хімічні, а якісь органічні речовини або і більш складні речовини, полімерні якісь речовини, з яких, які елементно, з точки зору елементної, в бактеріальних клітин, хоча там можуть бути інші коди, інші варіанти генетичного коду. Ось це вже відомо, що вони не є зовсім універсальні, вони не є тота, генетичний код не є тотально універсальний, от можна було б. Тобто ми бачимо, що оця елементна база, вона максимально долучається до подальших, вона не є суб'єктною, так? Але вона цінується тим, хто її використовує, і максимально використовується в подальшому. Хоча е, створення, наприклад, водних і пернатих істот, тобто тих, які в повітрі, воно здійснюється кущем. Ясно, що зрозуміло, роди створюються, ну, тобто, Назвемо, назвемо це так родами, щоб не, не зациклюватися на сучасному, сучасно конотованому понятті виду, ось так воно створюється. Тобто це дуже важливо розуміти, е, по-моєму, ось є такі інтерпретації того, чому є присутна генеалогічність, до певної міри генеалогічність в, в створенні, яка, яке описане в Біблії. А також ясно, що присутній достатній доважок сегрегованості, яка урівноважує цю генеалогічність. Чому? Тому що ми повинні максимально долучити, але і створити максимально унезалежними, тобто максимально самодостатніми, унезалежненими, такими, які, які є поважені окремою до них увагою, які не просто є переробкою чогось, а вони от є підняті з певної елементної бази, але незалежно один від одного. Це дуже важливо. Це, знову ж таки, має чисто аксіологічний, моральний, тобто іпостасний вимір, особистісний вимір. В даному випадку з точки зору особистості Творця і з точки зору останнього творіння, яке є особистісним, тобто людини. А також елементів граней певних окремих елементів особистості, хоча особистість, звичайно, не розчленована, але в неї є певні кореляти, певні грані психічні, які наявні у всьому іншому живому творінні. Тобто ось є такі, тобто є оцей елемент такої е, генеалогічності, але вона зрівноважена сегрегованістю. Вона зрівноважена тим, що е, вони е, можуть бути уніфіковані, але не через генеалогію, а через подібність, через схожість. І от причини схожості ми зараз поговоримо про них в наступному епізоді.